Зростати, палати, спасати. Під таким гаслом проходить християнський фестиваль молоді Рівненської області. Близько вісімсот п'ятдесят людей, тридцять делегацій зібралися, аби не просто відпочити, а з користю провести свій час. Фестиваль проходить на березі Хрінницького водосховища.
Мені, наприклад, сподобалася організація. Компактно, правда, але досить гарно організовано цього року.
Ми вперше проводимо фестиваль Рівненської області на цьому місці. До нас долучилися деякі делегації ще з Тернополя, із Львова, чого раніше не було. Десь відсотків сімдесят людей до двадцяти років знаходяться на фестивалі.
Ми привикли до всіх і нам подобається ця атмосфера, тут дуже класно, просто неймовірно.
Ти відчуваєш Бога і ти прославляєш Його, спілкуєшся з ним. Оце для мене фестиваль. Ви бачите Бога в будь-чому, навіть в роботі на кухні.
Багато нових знайомств, класне зібрання, багато чого такого духовного взагалі збудовується.
Ціль – поділитися словом з людьми, які шукають Господа, в першу чергу зрости духовно самому.
Навіть люди, які перший раз приїхали на цей фестиваль, які взагалі ніколи на такому не були, там, де віруюча молодь, вони старалися вникнути, старалися читати Біблію, робити уроки, робити якісь певні кроки.
Був на лекціях фінанси, і Любомир там говорив, які фінанси, наприклад, приходять до мене, це не мої, це Божі, щоб дозволяти Богу розпоряджатися фінансами.
Мастер-клас мені дуже сподобався про піст і молитву.
Хочеться якось трохи ще, щоб літо довше продовжилось, щоб фестиваль довше продовжився.
На цьому місці було багато музики, проповідей, через які говорив Бог. Багато людей примирились з Господом.
Відчувала, що вже щось треба починати нове життя.
Я действительно поверила в Бога, и мне просто с ним очень хорошо.